Близько третьої ночі у Кам'янському пролунала серія потужних вибухів, кажуть місцеві жителі. Армія Р Ф атакувала місто безпілотниками, поцілили по житловій дев'ятоповерхівці. На місці одразу сталося займання, горіли дві квартири, повідомив очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. Одна людина загинула, четверо поранені, одинадцятирічна дівчина та три жінки, одна з яких у важкому стані. Ми поспілкувалися з місцевими мешканцями. Прошу пряму мову.
Чули, дуже громко було. Повипадали рами, стекла. Діти маленькі вдома, троє. Страшно. Ми пішли до лісу в три часа ночі.
Ми з дружиною вибіжали в коридор, потім услышали, почули взрыв і побіжали на вулицю. Тут все горіло, палахало, повибило окна, багато людей кричали. Діти почали, в мене троє дітей, і вони плакати почали забирати дітей.
Унаслідок атаки пошкоджено шість авто та три багатоповерхівки. Там вибиті вікна. Зараз на місці працюють правоохоронці, фіксують пошкодження, а волонтери роздають будматеріали. На цьому у мене все. Студія.
Колего, дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру.